Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте квітня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. І, як бачите, понеділок-вівторок новин на три зірочки в нас немає. Починаючи з середи шістнадцятого квітня у нас чотири новини на три зірочки. Це публікація індексів роздрібних продаж, перші дві новини, публікація запасів сирої нафти та виступ голови еф ер ес Пауелла. В середу може бути якраз таки волатильний день, і до середи графіки можуть в більшій мірі консолідуватись, тому будьте обережні. Четвер, сімнадцятого квітня, у нас дві новини на три зірочки. Це первинні заявки про безробіття та вироб-, публікація виробничого індексу еф ер ес Філадельфії. Ну і п'ятниця, так, вісімнадцяте квітня, в нас буде вихідний день, як бачите, по долару в Америці свято, в Сполучених Штатах Страсна п'ятниця. Тож, щодо новин, так, більш-менш буде спокійно, і давайте перейдемо до графіків, подивимось відпрацювання з того тижня. Почнемо з вами, як завжди, з індексу долара США. І що ми тут з вами бачимо? На сьогодні ми бачимо вихід з консолідації. Так, ми прогнозували з вами тест нижнього кордону консолідації, на зараз вже бачимо повноцінний вихід. Так, зафіксувались ми тілом. Давайте перейдемо на тиждень. До речі, в п'ятницю, так, в п'ятницю нам все ж таки показали тоді вихід з цієї консолідації. І на тижневому таймфреймі бачимо з вами якраз таки фіксацію, де можемо чекати з вами корекцію, так, хоча б початок корекції. Вже ліквідність ми підзняли за попереднім лоєм, так, хотілося б побачити зараз хоча б якусь корекцію до нижнього кордону консолідації, і можемо побачити якраз таки від ось цієї референсної точки, так, трішечки нижче. Тож на денному таймфреймі у нас зараз останній пробійний рух шортовий. Так, ми з вами виділяли тут також якийсь, якийсь діапазон, у нас був блочок від нього, як бачите, пішов останній пробійний рух. Ну і на зараз, на зараз давайте все ж таки підтягнемо ось так після пробійного руху. Хотілося б побачити, як ціна буде реагувати на нижній кордон консолідації. Так, все ж таки, як ціна буде в цьому діапазоні себе поводити. Тому що якщо ми з вами все ж таки повертаємось до цієї консолідації, так, ціна знову-таки на денному таймфреймі зафіксується вище, прийде на тест ведмежого блоку заказу, то з більшою ймовірністю ми зможемо спуститись нижче і потім піти вже знову-таки до верхнього кордону. Ну а поки можемо з вами прогнозувати, прогнозувати пробійний рух шортовий, так як нам це все показує ринок. Так? Щодо індексу долара США є, давайте перейдемо з вами до S and P п'ятсот.
Подивимося, що в нас тут. На S and P п'ятсот ми прогнозували з вами відпрацювання шортове, як бачимо, на зараз його ще не було. Так, є пустоти розриви ліквідності після пробійного руху шортового, і зараз ми їх якраз таки проторговуємо. Діапазон референсної точки ще стоїть нетестований, також даний рівень, який ми позначали, ще також не пробитий, тож поки в нас залишається актуальним наш прогноз, так, з того ще тижня, з попереднього. Давайте подивимося, що у нас тут NASDAQ. NASDAQ майже те саме, так, відтестували ми діапазон ведмежого блоку заказу, так само проторговуємо пустоти розриви ліквідності і відпрацювання шортове також хотілося б ще побачити. Так, тож по NASDAQ у нас також на наступний, на цей тиждень, так, ще прогноз є і він є актуальним. Щодо євро-долара, так, пара євро-долар, вихід із консолідації бачимо з вами на денному таймфреймі, так, у нас був пробитий хай, і є діапазон тижневий, так, консолідації, тож можемо чекати вже у референсної точки якраз таки трішечки вище, так, тому що в діапазоні еквілібріуму від тижневого таймфрейму ми законсолідувались, багато разів тестували нижній кордон консолідації від тижневого таймфрейму, на зараз на в нас ціль верхній кордон, можливо, підняття ліквідності за попередніми хаями. Тож, на зараз поки чекаємо, так, після виходу з цієї консолідації, чекаємо з вами тест верхнього кордону. Дійсно, хотілося б побачити хоча б якийсь тест, тест хоча б пробитого хаю, так, і відпрацювання вже до верхнього кордону консолідації від тижня, але на зараз ще подивимось, так, подивимось, що там буде, тому що нормальний тест хотілося б все ж таки побачити в цьому діапазоні, тест верхнього кордону цієї консолідації, яку ми з вами виділяли. Ну, на всяк випадок давайте перейдемо на чотири години, подивимося, що в нас тут, і на чотирьох годинах так само бачимо з вами, йде просто пробійний рух лонговий, так, до референсних точок ми поки що не добиваємо, стаємо просто локально в якійсь консолідації, та й все. Тож, поки хотілося побачити корекцію, нормальну корекцію з проторговкою пустот та розривів ліквідності, але не факт, що нам її дадуть. Так, ну євро-долар з вами підкоригували, так, знаємо, де його можна чекати, і давайте перейдемо до британського фунту. Британський фунт. Так, тут у нас така була зміна направлення, <clears throat> тож хотілося б побачити, як відреагує ціна на даний діапазон, і взагалі ніяк вона не відреагувала на чотирьох годинах, як бачите, просто було підзняття ліквідності, так, таке розширення великого діапазону, да і все, так, після того, як була тут така зона накопичення. Щодо денного таймфрейму, так само, дивіться, був у нас вихід і за верхній кордон, так, цієї консолідації, потім вниз ми спустились, і внизу ми, здається, не відтестували так само ніякої референсної точки, тільки хаї, так, пробиті хаї відтестували і звідти вже пішли знову-таки в лонг. До бичого блоку заказу ми трішечки не дійшли. Так, дійсно, все, що ми відтестували, це тільки пробитий хай. Тож, по британському фунту у нас на сьогодні є останній пробійний рух лонговий, але, як бачите, на денному таймфреймі в нас просто, ну, на всі сторони, так, він то, то в лонг, то в шорт ішов. Давайте подивимось на тижневий, можливо, тут стане більш-менш зрозуміло. На тижні в нас є пробитий хай, який ми виділили. І зараз хотілося б побачити реакцію на даний діапазон. Так, є в нас, давайте, напевно, будемо з вами малювати трішечки. Перенесемо вище. Тепер хотілося б побачити після пробійного руху фіксацію або хоча б поглинення, так, даного шпіля тілом. Після цього поглинення тест даного кордону, так, пробитого хаю, який у нас був, і продовження, продовження лонгового руху. Так, вже на підняття ліквідності за ось цими хаями, ну а там з вами вже будемо дивитися, як в цьому діапазоні ціна буде реагувати і чи буде вона давати нам якусь нормальну корекцію. Можливо, буде сформований в цьому діапазоні якийсь блок. Так, тож, щодо британського фунту також є. Давайте перейдемо до долару японської єни. <clears throat> Так, долар японська єна. Що в нас тут є? На денному таймфреймі, так, хотілося побачити нормальну корекцію до діапазону ведмежого блоку заказу. Її ми, на жаль, не побачили, так. Дійшла, дійшла ціна до діапазону, здається, у нас тут тижневий блок був показаний з вами, так, до діапазону бичого блоку заказу від тижня, і звідси можемо чекати з вами відпрацювання лонгове. Тож, так само у нас поки що залишається актуальним наш прогноз, тільки тепер, як бачите, можемо перенести, перенести попередній лой, так, трішечки нижче. Давайте це ми з вами видалимо. І після пробійного руху можемо показати, так, це ми також видалимо. Були консолідації у нас на молодшому таймфреймі, і ось якраз таки хотілося б тепер побачити якусь корекцію, можливо, навіть з підняттям ліквідності, так, за попереднім е, хаєм, і потім відпрацювання шортове вже далі. Так, е, ну тут у нас поки що стрімко ціна йде, майже нічого не тестує, даний ведмежий блок не протестувала, тож можемо чекати на тест трішечки пізніше з підняттям додаткової ліквідності, але це, е, скоріш за все, не на цьому тижні, так, можливо, буде, тому що тиждень у нас так собі по новинам, можливо, на виступ Пауелла, так, на виступ Пауелла щось і буде, таке більш-менш волатильне, вже з вами подивимось. Перейдемо тепер до криптовалюти. У нас наступний біткоін в нашому огляді. Біткоін законсолідувався, ми з вами позначали, так, даний, даний блочок у нас є, якраз таки проторговуємо пустоти та розриви ліквідності, і позначали ми з вами якийсь верхній та нижній кордон, так, від консолідації, можливо, від молодшого таймфрейму. Є в нас діапазон, як бачите, ціна в ньому і ходить. Так, після такого ложного виходу з цієї консолідації бачимо з вами знову таки тест верхнього кордону, ну і тут ціна стоїть. Поки ціна буде стояти в діапазоні накопичення, тому що зліва у нас є пустота та розриви ліквідності, за те, що ми з вами говорили ще до цього, так, коли ціна тільки спускалась, якраз таки в цьому пробійному русі шортовому, ми вже обговорювали те, що в цьому діапазоні, так, в діапазоні цих цін буде стояти ціна і накопичуватись. Так з вами і бачимо на сьогодні. На тижневому таймфреймі так само. Так, у нас є останній пробійний рух шортовий.
Була деяка корекція, ну і зараз ціна може, може стати просто в консолідацію. Тож, поки що, поки що запасаємось терпінням, так, поки ціна буде стояти плюс-мінус в одному діапазоні, будемо дивитися, як вона просто буде реагувати на дані рівні. Так, біткоін поки що нічим не вражає, так, поки що так само йде, як і хотілося нам. Давайте перейдемо до ефіріуму. Так, ефіріум також від тижневого таймфрейму, що у нас тут є останній пробійний рух шортовий. Діапазон ведмежого блоку заказу є, ми чекали. Так, хотілося б дочекатись корекції і продовження відпрацювання шортового руху на підзняття ліквідності. Тут пул ліквідності у нас був, ми його вже підзняли. Діапазон ведмежого блоку заказу так само з вами показали і бачимо, ціна зупинилась в консолідацію. Тож після виходу з цієї консолідації можемо дивитись на тест зони продажів, так, і звідси можемо чекати вже якраз таки з цього такого глобального відпрацювання шортового. Ну а поки також можемо постояти в консолідації, як це робить і біткоін саме. Давайте перейдемо тепер до Solana, подивимося, що в нас тут. Solana ми також, здається, на тижні. Що у нас тут за блочок виділений? Так, на тижневому таймфреймі є ведмежий блок заказу, хотілося б побачити до нього корекцію і відпрацювання шортове, ну або, або слабкість якогось шортового руху. Так, якщо ж слабкість шортового руху, то можемо чекати ціну. Давайте подивимось. Можемо чекати ціну ось біля цього рівня по відпрацюванню шортовому, так. І звідси, якщо побачимо якийсь злом структури, так, або зміну напрямку, то вже можемо прогнозувати хоча б до еквілібріуму ціну. Ну а поки ми консолідуємось на нижньому кордоні цієї дуже великої консолідації від тижня. Давайте подивимося, що в нас на денному таймфреймі. На денному таймфреймі в нас також нічого, є діапазон ведмежого блоку заказу, який був не поглинений, тож звідси, так, тут у нас також є материнський блок цієї консолідації, звідси можемо чекати шортового руху, але в нас тут вже є свій діапазон консолідації, не факт, що ми підемо знову-таки по глобальному сценарію. Тож Solana повторює за біткоїном, так і за ефіріумом, все стоїть в діапазоні накопичення. Щодо ATOM, на денному таймфреймі вже зрозуміло, що ми стоїмо знову-таки в якійсь консолідації. На тижневому таймфреймі, давайте подивимось, на тижні в нас все так само. Так, останній пробійний рух був шортовий, є в нас нижній кордон, так, куди ми можемо дійти, є верхній кордон і якісь ще консолідації на молодших таймфреймах, так, не такі глобальні. Зараз даний діапазон і де б можна було розділятись лонг, так, це тільки після виходу з даного діапазону, так, накопичення після виходу і тесту, так, можливо, якраз таки вийдемо і відтестуємо діапазон ведмежого блоку заказу від старшого таймфрейму, покажемо якусь слабкість шортового руху, і після цього можемо вже з вами планувати продовження лонгового. Ну а поки ціна стоїть в діапазоні накопичення, майже нічого тут і не зрозуміло. І ось якраз таки на денному таймфреймі є наш шпіль, який ми позначали так само, як бачимо, ціна реагує на даний рівень. На молодшому таймфреймі, так, тут менша консолідація, ніж на тижні, тому від нижнього кордону зараз, так само як і в консолідації, можемо прогнозувати похід ціни до верхнього.
Так, ATOM також, на жаль, нічим не вражає. Давайте перейдемо до тонкоїну. Так, тонкоін на тижневому таймфреймі пішло відпрацювання шортове у нас. Так, чекали ми відпрацювання шортового. Діапазон бичого блоку заказу з вами так само показували. Слабкість шортового руху нам ще не показали. Так, він продовжується. Попередній тиждень так був волатильний, потім не дуже волатильний. І ось зараз, зараз бачимо, тільки ну, розпочався, тож поки чекаємо ще глобально відпрацювання шортове. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут в нас останній пробійний рух шортовий, є пустоти та розриви ліквідності, вже ціна почала консолідуватись. Ну і глобально, глобально все ж таки чекаємо її трішечки нижче. Подивимося, як ціна буде реагувати на даний діапазон. Можливо, звідси ще буде якесь відпрацювання лонгове, але воно буде на молодших таймфреймах, так, таке більш локальне. Тонкоін йде поки що за планом. І давайте перейдемо до золота. Так, золото показало у нас деяку корекцію, локально навіть перебило останню зону покупок, тому ми прогнозували якесь підзняття ліквідності, так, можливо, похід до даного діапазону і звідси відпрацювання шортове. Як бачите, все ж таки пішли ми на підзняття ліквідності за хаями, тому що на тижневому таймфреймі вистачило, так, вистачило нам тесту не діапазону бичого блоку заказу, а тільки шпіля. Так, все ж таки тільки в шпіль ми тут вдарились. І після цього, після цього пішло якраз таки це лонгове відпрацювання. Тому нормального тесту блоку в нас не було, на жаль, ми його не побачили, тест рівня тільки був. І цього вистачило. Зараз бачимо з вами, знову-таки на денному таймфреймі напрямок лонговий, що ми можемо тут з вами виділити тепер. Є в нас попередньо пробитий хай, ми його можемо також виділити і можемо чекати до цього діапазону тест. Давайте з вами подивимось. Після виходу з консолідації, так. Давайте, напевно, підкоригуємо ось так. Був у нас вихід. Так, як бачимо на сьогодні. Так. Хотілося б побачити також по глобальному сценарію тест пробитого хаю. І після тесту пробитого хаю відпрацювання лонгове далі на підняття ліквідності за хаями. Не факт, що нам таку корекцію дадуть, так нормально, але все ж таки її хотілося б як мінімум побачити хоча б таку, не дуже вона й велика буде, але хоча б таку хотілося б. Ну і е, на сьогодні на чотирьохгодинному таймфреймі бачимо з вами, ми зупинились таку консолідацію, йде зона проторговки, е, якраз таки, якраз таки корекційна, так, не направлений рух, а консолідаціями. Тому все це беремо з вами за корекцію, і після якоїсь корекції, можливо, підняття ліквідності, так, за ось цими лоями, десь до цього діапазону, і звідси відпрацювання лонгове. Поки що, поки що золото нам показує так. Ну і давайте перейдемо до останнього інструменту на сьогодні. Це у нас, це у нас нафта.
Так, що ж у нас нафта? Показує вихід, був у нас вихід з діапазону консолідації. Тепер хотілося б побачити тест нижнього кордону, або хоча б пробитих лоїв, так, якщо ми вже не піднімемось вище до, хоча б до еквілібріуму цієї консолідації, тут в цьому діапазоні знаходиться ведмежий блок заказу, то хоча б тест пробитого хаю і відпрацювання шортове. Ну тут у нас, здається, нічого не змінилось за останній час. Все майже так, як і було, так як ми прогнозували, це може зайняти деякий час, але все ж таки можемо, можемо почекати. Нам головне побачити тест якоїсь референсної точки і глобально те, що ми бачимо напрямок шортовий. На денному таймфреймі в нас є така локальна своя консолідація, як бачите, так ціна зупинилась. Також нічого такого немає. Геп є в діапазоні ведмежого блоку заказу від старшого таймфрейму, тому якраз таки ми можемо зараз іти консолідацією, проторговками якимись і направлений рух можемо чекати або від діапазону так, нижнього кордону консолідації, або вже від діапазону ведмежого блоку заказу від тижневого таймфрейму. Ну, то поки ми чекаємо її нафту саме нижче. Що ж, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!